Більше чотирьох сотень життів – саме стільки було врятовано кам'янським підрозділом ДСНС за 2023 рік. Рятувальники нашого району виїздили на ліквідацію надзвичайних ситуацій понад 2,5 тисячі разів. Крім того, наших рятувальників долучають до розмінування та піротехнічних робіт на прифронтових територіях країни.
Ми всі розуміємо, наскільки важлива і небезпечна ваша робота, і наскільки вона необхідна для мешканців нашого міста і нашого району. Ви постійно стикаєтесь з небезпекою, постійно ризикуєте своїм життям. Також я знаю, що ви приймаєте участь в ліквідації надзвичайних ситуацій і поряд з лінією фронту, тому ми завжди підтримували разом з нашим депутатським корпусом і будемо підтримувати наших рятівників, покращувати ваш матеріальний стан.
Упродовж минулого року міською радою було виділено 1 мільйон гривень. Частину з них було спрямовано на придбання форменого робочого одягу для рятувальників, решту на покращення умов у побутових приміщеннях в усіх трьох підрозділах міста. Ремонтують караульні, їдальні, диспетчерські та навчальні класи.
Це є суттєвою допомогою для нас. Ми щорічно отримуємо такі субвенції. Така підтримка нам дозволяє закупляти як і формений одяг, будівельні матеріали, обмундирування, пожежно-технічне обладнання. Відгукується влада, депутатський корпус. За це особливо дякуємо.